Всім привіт. Таке, зроблю коротке включення. Давно не піднімав камеру в небо. Трішки оце на вечір жара спала, підійшов вітерець, і я так використовую нагоду. Трошки підтреновую їх. Оце що ти всі сіли. Оце всі сіли. А це які затрималися хоч трішки. А ось ще два. А де це вони взялися? Ось ще два ось. А я щось і не бачив. Ні, це. А, це ці не сіли. Я думав, що ці теж сіли. Вони ж сідали тільки що. А ці не сіли. Ну, що взяв камеру, признаю зразу. Ви знаєте, я дуже так релаксую, коли бачу білих в синьому небі. Ви знаєте, я прямо. Це ще в мене така ностальгія. Колись були білі в дитинстві. Виганювали їх на синьому небі. Це була красота. І тепер у мене знову з'явилися ці біленькі. Це по білому. Це по білому в одному. Там має бути вісьмівочка. Зараз таких польотів немає хороших, я скажу зразу. Тому що. А ці, дивіться, а я думав, що ці сядуть. Ні, вони не сядуть. Там туди полізли. Ти ба. Вони ж були прямо вже шасі випустили, щоб сісти. Ну це взагалі, мабуть, трошки і мінус, тому що тих присаджують. Ці трошки ще політали, можливо, але ці ось то вверх, то вниз. Це, виходить, тоді має бути десятка тут. Має бути десятка. Отаке маленьке включення, просто щоб не забувалося ви, що голубів тримаю, трошки підкидаю їх. А то мені телефонують, кажуть, де ти пропав? Чи ти виїхав, чи що? Кажу, ні. Все нормально. Вже майже молодих голубенят не беру. Там від деяких пар, таких ексклюзивних, від яких я все-таки чекаю. То ще так беру з-під них. Да, сідають уже, да? Да, це, мабуть, все двійка підскочила, то вона, мабуть, задала їм тон до посадки.
Да, білі на синьому фоні класні. А от да, на хмарах уже не те буде. А на хмарах уже рябий ось. Це син рябого. Да. А це білі, це внучата рябого. У білому. Тихо, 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 тихо.
Алло, да, Лідочка, добрий вечір. Ні, давай мене. Оце на
От таке маленьке включення. Дуже маленьке.
Дякую.
Ні, ця четвірка, мабуть, ще хоче політати, так? Чи ні? Ну, рябий сяде, тому що рябий вже в числі перших ще був, він, вже притомився добре, так. Рябий притомився добре вже. Він з самого першого кидка там, а потім вже інших накидував, то так накидував по три, по чотири. Не хочеться вставати. Сідають вже. Да, ви дивіться. Ха. Вон сіли і відкриті клюви. Бачите? Вон, бачите, дивіться. Ну, сонце ще на закаті, так би мовити, але ще пече. Так що жаркувато ще. Да, один залишився. Один залишився. Вірніше, залишається. Один залишається там вгорі. Треба буде зараз буде сидіти і контролювати. Хижака поки що немає, але вже ви знаєте, я так бачу по поведінці, бо колись пролітав так, скоса подивився, вони сиділи. А я так розумію, що він починає вже трошечки цікавитися голубами, так що, мабуть, треба так тихо, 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 тихо. Це я автоматично поставив фокусировку. Вже він починає цікавитися, ви знаєте? Так що треба вже вгорі голубів контролювати. Вітерець хороший, бачите? До речі, вітер схоже на північний. Схоже на північний вітерець.
Схоже на північний вітерець. Да, зараз будуть теж сидіти і, мабуть, легені будуть вискакувати. Чи ні? Да. Бачите? Важко. Ще важко. Ну, аби не вітер, вони, певно, і не полетіли б. Так, ось залишився ще один голубок. Я почекаю його, а потім уже буде кінець фільму. Так, треба почекати. Це взагалі молоденький голубець. Так, треба почекати, поки він сяде. Не зійду з цього місця, поки він не сяде. Так, сьогодні відпочинок. Так я трошки так дозволяю собі біля них посидіти. Ось зараз отакий в мене корм. Верніше на мене, а голубів. Даю трошки кукурузки, пшениці, ячменю. Ну, одним словом, живуть як в ресторані. Раніше кормили одною пшеницею, була насипана. І разом з курми їли, згадую дитинство. І ми навіть гадки не мали, що за раціони, є пшениця, клюють, то й добре. Живі, здорові. Так, голубок ще літає. О, бачите? Голубок ще там стоїть ще. Так, все, я хочу трохи заманити. Звідси вже поприлітали сюди. А, до речі, хочу вам показати новинку. Може, хтось замітить, хтось ні. Ось бачите, дивіться, що я сконструював. Бачите? Тепер у мене там безпека. Гості приїжджають, сміливо вилазять. <laughs> Так що зміни є. Так. Трошки їх побалую так ото. Легенько. Отак, вони зараз поїдять зразу. Та й ви подивитеся, я побачу. Ви що, не голодні чи що? У мене оці спортивні викормлюють зараз голубеня. Саша, від твого голуба. Від твого сірого голубя. У нього голубеня. Я якраз ще від нього я беру голубя. Я сказав, що я не від всіх голубів беру голубя зараз. Від таких пар, яких очікував. І мені начебто і маловато від них, то я ще беру. А іншим не даю сідати. Так я перекладаю до цих спортивних, вони прекрасно витягують їх. Ну, слово "витягують" тут не піде, тому що вони в мене і так на запущені. Просто хорошо вони кормлять. Вони вилітають, вони вільно вилітають, собі гуляють, шукають собі те, що, мабуть, що я їм не додаю.
Бачите, бояться. Бояться мене взагалі голуби, я вам скажу. Я їм ніколи не кидаю отак от. Я їм накидаю у кормушки, понасипаю і йду звідсіля, їм не заважати. А також, щоб кормити, сидіть біля них, я це дуже рідко таке практикую. Птиця залиняна зараз. Птиця залиняна. Але ви знаєте, ще так, щоб так була посипана, така, щоб була безобразна, то я б сказав би ще ні. Це ще впереді. Ось буде вересень місяць, як правило. Почнуть сипатися, голова почне сипатися, тоді вони такі безобразні робляться, що не хочеться на них дивитися. А зараз поки що не так. Нормально тримають себе в тілі. Пір'ї я маю на увазі. Не голодні, не голодні, бачите, аби були голодні, зараз повскакували сюди по першому зову. А так вони не голодні. Літає тут ще чи ні? Коли вже сяде? А, ось уже. Ось уже рядышком він уже. От зараз насиплю кормушки і побачите, яка буде активність висока. Хай це позбирають, тому що я не хочу, щоб вони потопталися по цьому корму. Я відразу насипаю тоді в кормушки. От як привчите, іншими словами, як видресируєте їх, так вони будуть вас і так будуть себе вести. Залітайте, залітайте. Кремачків мало в цьому році. Але я так синій, бачите, ось один тільки родився. Родився у валянках, як казав Володимир Миколайович. Ось, бачите, ось. Лохмоногий, один такий родився. Ну, в мене буває, прокидаються такі голуби. Прокидаються лохмоногі. От чубатих вже не прокидалося. Раніше прокидалися один там, чи в рік, чи в два. І чубаті вискакували, таке було. А лохмоногі так начебто не дуже. А цей лохмоногий вискочив. Ну, мене бояться, мабуть. Вони голодні взагалі. Вони взагалі голодні. Вони взагалі голодні. Ось стара голубочка, та що й 6 років. Ось кремачки. Вона мене прогуляла в цьому році, ну, така була необхідність. Я в цьому році з-під неї не взяв, буде вона в мене літати ось. Вона в мене так летіла, влітку летіла, молодят мені піднімала. Буду його восени теж підганювати. Що, чекайте, поки я в кормушки понасипаю, да?
Зараз насиплю. Давайте насиплю кормушки. Ви більш звичні до кормушок, так? Да? Давайте. Так. Ця кормушка в мене ще нормальна, а одна вже все. Треба міняти. Треба міняти, нову кормушку робити. Бо одна вже кормушка все своє зжила. Ось оця, бачите? Вона вже не виконує свої функції. Так, тільки кориця для корму. О, а кормушку вони знають добре. Кормушку вони добре знають. Рихлі голуби, бачите, вже залиняні. Вже у деяких залишилося по два махових недолиняних. Це 2 місяці, це на кінець жовтня вони вже будуть готові. На кінець жовтня вони вже будуть готові. Як правило, листопад там перші появилися в мене перелиняні. А це в жовтні місяці вже будуть ось перелиняні. Так що цей рік якийсь швидкий на линьку видався. Ну, тут все молоде покоління. Вірніше, не все, тому що там вгорі ще є. Біля батьків ще є, бігають молоді. Можливо, там десяток, півтора. І тут оце всі, оце все стадо. Оце вся стая в цьому році. Не дуже багато. Давно вам не показував. О, ось, до речі, сіло, о, диви, я хотів в небі шукати. Ось воно прилетіло, те, що я його. Ось воно. Ось, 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 ось. Оце голубеня, ось тільки що було вгорі. Я пропустив його, коли воно сіло. Ось воно. Бачите, воно ще геть маленьке ще. Воно ще геть абсолютно ще тільки-тільки ось воно перепищало. Да, а я думаю, зараз вигляну, та, мабуть, закінчу фільм. Ну, звісно, воно, що ж я сам собі не вірю, чи що. Да, воно. Так ось воно сіло так незамітно тихо. Як правило, я коли голуби сідають, так ото голуби показують, що когось треба зустрічати. А це я наблюдаю, і ніхто мені не дав навіть знаку. Мабуть, вони всі на кормушки дивилися, а не на небо. Ось така стайка.
Тут у цій будці тільки два старих голубя. Це ця кремачка ось. Ось ця кремачка, яку я вам завжди показував. І старий голуб Саші. Зараз покажу. Старий голуб Саші, ось він. Ось. Ось, Саша, твій голуб, бачиш? Ось він. Голуб мені подобається. Є в нього одне голубеня, це вже друге в нього. Це вже друге в нього голубеня. А я його поклав ось до спортивних. Ось таке голубеня. Треба вже кольцювати буде. Цьому я кольце надіну обов'язково. Цьому кольце надіну обов'язково. Ось такий голубок. Он, Саша, твій голубок, дивись який. Ось. Ну, це моя слабкість. Білоокі — це моя слабкість. Сірі білоокі — це моя слабкість, я вам скажу. У мене в цьому році вивелися сірі білоокі. Навіть не знаю, чи які літуни, але я на них так око завжди і кладу на них. Моє око зразу відшуковує. А ось, будь ласка, біля нього сидить так само білоокий, бачите? Ось. Ось білоокий. Ще є білоокий. Небагато, скажу вам, але є. Ось білоокий. Це масть з дитинства, так можу сказати. Масть з дитинства. Полюбляв я карих білооких. Не голодні, ви знаєте, я дивуюсь, що вони не голодні. Дивіться, тікають, бачите? Дивіться. Я вам колись показував, це вони мене бояться. Це вони мене бояться. Знаю, що голодні. Тому що я даю тільки раз їм. Раз насипаю їм. Ви бачили, дивіться. Ну, оце вони поїдять, і я через годину заберу кормушку. Тут не будуть кормушки стояти. Завтра вранці залишки виставлю. А потім знову аж вечором кормушка. Давай, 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 давай. Так, пропустите годівлю, будете голодними, я вам тоді нічим не допоможу. Давайте. Бачите, спокійно. Спокійно клюють. Да, не голодні, значить, вони. Не голодні. Так, ну що? Ось голубок.
Це я в нього голубеня забрав буквально все на днях. А в нього ще рефлекс. Бачите, він шукає, набиває воло, у нього рефлекс кормити, а кормити нема кого. Ну, такий період через 3-4 дні пройде. Так, все, добре. Всім дякую, хто додивився. Кому цікаво, бо мене запитували. Все, всім пока. Всім миру.